Swisss! Sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, алюлю, ein, zwei, drei. Dancing! Доброго дня! Ми ведемо трансляцію з лікарні для біженців в центрі Люцерну.
Коротше, зараз ми сидимо в лікарні і потім ми поїдемо в Карітас на закупочку речима. Але я забула свій сертифікатик, тому сьогодні ми будемо купувати речі на сертифікат, котрий є у Діми.
Алілуя. Після прийому у лікаря, що можу сказати? Хоба! Хоба? Хова. Чайочок. Будем пить для хорошого сна. Седафітон. Алінка, я і Брама.
Да.
Алінка, ми в Брамі.
Фу, ну я така сьогодні.
Фу, ну я. <laughs> Українка я.
Зараз ми приїжджаємо на Валдбрюкен і підемо в Карітас купувати речі на 100 франків.
Вішаємося.
Дівчатки, перед тим, як виходити, треба натискати таку кнопочку.
Кнопочку натиснули, двері скоро відчиняться. Інвалідка? Двері інвалідки. Так, ножки. Ножки робочі. Супер.
Дівчатки, виходимо. Зупинка Валдібрюкен. Коротше, вийшли ми з потягу і ми йдемо до того, якого.
Шуруємо на Карітас.
Що ми на Карітас?
Карітас.
Воно знаходиться просто в... Як воно називається?
В єбенях.
Да. <laughs> Зараз покажемо, де воно знаходиться і що воно як виглядає. Дівчатки, будемо взяти акуратно.
Будем снимать на крысу.
На крису, дівчатки.
Две крысы в Швейцарии. Почана?
Так, ось тут знаходиться Карітас. Тут справа Карла, це магазин від Карітасу, тут більш люксові речі, типу. І тут за купон, на жаль, не можна купити, але за мінімальні гроші можна щось знайти. Карітас.
Босоніжки і така от історія. Міряємося.
Міряємося. Футболочка Arc'teryx.
Вот.
Так, понабирали речей, знайшли ще два рюкзака однакових лижних. Дівчатки. <laughs> Печеньок взяли. Улов хороший, сонечко вийшло.
Так, девочки.
Лот номер один.
Взяли.
Курточка бомба.
Красний.
Угу. І рюкзаки підходять.
До рюкзачков, да? Алінки взяли такі шортики.
Угу. Льняні.
На літо, льняні, натуральні. Original бренд, original quality, качество, amazing, fabric, amazing, amazing.
Смотря какой фабрик.
Just for us. Є. Що дальше? Таку взяли юбчоночку, боже, юбчоночка, пердец. Просто солнце клёш, девочки.
Да, теж льняна.
Льняно, на літо, под колготочку, под якусь тоненькую историю. Дальше. Девочки взяли такі шорти, чисто домашній вайб, да? Трикотаж белорусский. Не дай бог. І такі шелка, девочки, синтетичні, made in China. Кос. Ну, будем льотать.
Хороший.
Футболка, цвет orange. Апельсин, якщо не знаєте, що це значить, orange. Це апельсин. Отака. Хороша, хебешечка. Будем носить, будем не спать. Дальше. Под кофточку така у нас парочка Pull&Bear. Ребята, Rainbow.
Rainbow.
Така шерпочка.
Шерпочка така. Хороша.
Нижнятка. Цвет небесно-синий, да, такие хорошие. Так, треба застегнути. Да. Наступний лот. Такі от хороші, широкі джинси, котон, хебешка, натуралка, кльош, оверсайз, if you know what I mean. Хоп, на вырост.
Бомбита.
До джинсиков у нас іде отака футболочка, цвет трав'яний, цвет зеленый, цвет модный, в тенденциях, в трендах, размер L. Да? Потом просто урвала. Бабка, тетка лезла, я урвала просто, девочки.
Тетка лезла под руку, хотела забрать этих двое. Найк, девочки.
Nike, нова коллекция. Кроп топ. Да, берем.
Супер, берем. Далее.
Далее, футболочка Pull&Bear, расцветка, расцветочка, господи, забыла, як вона називається.
Тройничок. Тай-дай.
Tie-dye, точно, спасибо, Алінка. Tie-dye, расцветочка.
Хороший, хороший.
Потом ми взяли такий чорний лонг-слів, да, лонг-слів, це значить у нас довгий рукав, якщо ви не знали. Потому що в Швейцарії тільки так і кажуть, лонг-слів, отак. Casual, casual. І чорна маєчка. Маєчка на бретелечках, ну, чисто для красивого вечора з компанією швейцарського мужчини.
Супер.
По-моєму, бомба. І до цього всього нам дали носочки ще.
І до цього всього подарували.
Подарували. Носочки біленькі, чистенькі, красивенькі. Швейцарська якість.
Во!
Во.
Так, девочки, такий рюкзак получили, да. Швейцарія нам говорить про те, що нам треба йти в гори.
Бомбіта.
Алехандро, Алехандро. Але Алехандро, Але Алехандро. Алехандро, Алехандро. Але Алехандро, Але Алехандро.
Так, ну що, вони просто зібрались в гори. Все. Рюкзачки. Пошли.
Ідемо на перегляд квартири.
Да, вийшли з потягу і йдемо на перегляд квартири.
Люцерн, чекай.
Зараз підемо, сядемо ще на автобус, проїдемось трошечки і покажемо квартирку, яку ми будемо дивитись. Взагалі, може, нам повезе і вона буде наша. От, прогуляємося трошки Люцерном, покажемо всі достопрімічатільності.
Отака курчава достопримечательность. Львівський вокзал, ребята. Макеба, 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 баба, Макеба. Це наш перший, ні?
Ні, ну що ми? За 2 хвилинки приїжджає наш потяг. Чус!
Така історія. Їде поїзд, їде автобус. Поїзд їде, воно лізе. Он там написано, коли вже буде наша маршрутка. Так, маршрутка повна. Маршрутка повна, Алінка зайняла Камчатку.
Ну, як завжди, на Камчаточку.
Камчатку. Їдемо далі. Повна маршрутка, ребята. Посадка повна. Що там по остановкам? Microsoft Office, девочки. Запускаємо. Ми загубилися. Я не знаю, що робити. Давайте запитаємо у чоловіка. Ви не знаєте, куди йти? Мовчить. Чоловіче? Точно не місцевий.
Вау, він грає.
Я знімаю, чи ти знімаєш? Я знімаю, чи ти знімаєш? Ти знімай так, а я не ширик. Ти знімай так, а я не ширик. Я знімаю так, а ти не ширик. Swisss. Swisss.
Коротше, шановні, були на перегляді квартири. Ми були на перегляді квартири. Ми подивилися квартиру. Ми взяли пивка в барчику, сидимо, п'ємо пивко.
П'ємо за Швейцарію.
Легенди.
Легенди. Бачиш сосок?
Угу.
Девочки, мы пришли в туалет. Що можу сказати? Знімаю я. Получается, як получается. Тут хтось спить, по-любому. Тут хтось спить. Що можу сказати? Досвід неймовірний. <laughs> Україна, Швейцарія.
О, Swisss!
Swisss!
О.
Швейцарія, блядь.
Швейцария, ебать.
Швейцарія.
Блядь, блядь, сука, блядь, сука, нахуй, блядь. Блядь, блядь, сука, блядь, сука, нахуй, блядь.
Блядь, блядь, сука, блядь, сука, нахуй, блядь. Блядь, блядь, сука, блядь.